Доброго дня, діти! Сьогодні я вам хочу запропонувати переглянути відеозаняття з розвитку мовлення. Діти, давайте з вами згадаємо назви цих пташок. Ворона, сорока, синиця, горобець, голуб. Це зимуючі пташки. Повторіть, будь ласка, назви перелітних пташок. Лелека, шпак, жайворонок, зозуля, ластівка. Пропоную вам зараз повторити, як говорить кожна пташка. Ластівка щебече. Зозуля кукукає. Лелека клекоче. Жайворонок дзвінкотить. А шпак імітує звуки. Давайте послухаємо, як він співає. А зараз пограємо в гру «Хто зайвий?». Роздивіться картинки. Ворона, сорока – це зимуючі пташки, а лелека – перелітна пташка, тому вона тут буде зайвою. А зараз самостійно. Яка з цих пташок зайва? Правильно, жайворонок. А з цих пташок яка зайва? Правильно, голуб. А зараз будемо складати опис пташки за цією схемою. Спочатку ми кажемо назву пташки, потім де вона живе, її розмір, колір, чим вона харчується і яка ця пташка зимуюча чи перелітня. Наприклад, це лелека. Вона живе біля річок, озер та боліт. Лелека – велика птаха. Вона має чорно-біле забарвлення, а харчується рибою, зміями, жабами. Лелека – перелітна пташка. А для самостійної роботи пропоную вам зробити опис інших пташок та вивчити чистомовку. Чекаю на ваші відео. Дякую за увагу. До побачення, діти!